Вас вітає Луч Multibrand по три п'ятдесят євро за одиницю. Тут всі відомі бренди. Італія, Франція. Ну, ось це у нас, наприклад, Принцес Там-Там. Буду озвучувати бренди. Принцес Там-Там. Далі Imperial. Далі Bee Tween. Натуральна шерсть. Тут шовк у нас Чік-Кот. Чік-Кот. Дуже класна сукня. Футболочка Justor, маєчка. I love you, man. Так, цей бренд, ну, no name. Далі така сукня, легенька-легенька тканиночка тут, але є підкладка. Зверніть увагу, є підкладочка Justor. І тут такі квіти на грудях для додання об'єму, у кого його нема. Imperial, дуже класний такий міні-піджак. Коп-копін. Коп-копін. Justor, трикотажна сукня. Коп-копін. Це Франція, відомий, дуже відомий бренд. A S A P блуза на запах. Сукня Justor. І, як зараз модно, у нас ззаду йде таке декольте. Блузочка Justor. Тут вона на зав'яз. А, тут нема зав'яз. Ось так от. Це спинка. Це спинка, ось перед. Угу. Це абсолю. Брюки чи капрі, ну, брюки з ідеальною посадкою. Ідеальною. Комусь дуже повезе. І всього три п'ятдесят євро за одиницю. Дивіться. Дивіться сюди. Така варіонка на літо. Літо обіцяє бути спекотним, то всі речі вам будуть до нагоди. Це Roberta Biagi, три п'ятдесят євро за одиницю. Такий піджачок від Justor, також така шанелечка. Натуральна сукня, така вона йде як подвійна, як подвійна, два трикотажа. Чік-кот, Justor комбінована, шорти Roberta Biagi і ка ка ес, це льон, Justor маєчка, Lee Cooper, Imperial, Bee Tween. І остання, не скажу, скажу, скажу Enjoy, Франція. Отже, лот двісті сімдесят три. три п'ятдесят євро за одиницю, всього двадцять сім одиниць в лоті. Забирайте.